Пропоную сьогодні поговорити про диктант національної єдності, з основним завданням якого об'єднатися. Ми впоралися цьогоріч якнайкраще. Друзі, чи справді диктант національної єдності допоможе вам збагнути, наскільки ви грамотні? На мою думку, ні. Адже якщо ви щоденно, як, наприклад, я, не плаваєте в морі філологічної науки, не говорите про складнопідрядне, складносурядне речення, розділові знаки, коли вони доречні, коли ні, вставні слова, апострофи тощо, то диктант навряд чи допоможе вам швидко зорієнтуватися і розставити правильно ті розділові знаки або написати складні слова. Тобто до цього потрібно було готуватися. Чи всі готувалися? Сумнівно. Якщо ви готувалися, то ви, звісно, розумник. Друга деталь – це теж моя суб'єктивна думка, що тут все будується навколо естетики, щоб об'єднати усіх нас навколо Дня української писемності та мови і об'єднати чим? Оцим диктантом, а саме процесом. От згадайте, як нам показували, як українці в різних містечках України збиралися на локаціях, гарно вбрані, бо вони готувалися, що вони зараз будуть щось робити спільно. А як за кордоном українці і не тільки теж до цього готувалися. І от ще одна деталь з приводу естетики. Саме тому, на мою думку, запрошують не фахівців у галузі української мови, тобто саме вчителів, які ці диктанти читають щотижня своїм учням, а саме запрошують кого? Акторів, тобто людей відомих, яких ви точно знали, ви чули і голоси їхні вам знайомі. Бо, ну так, методика викладання української мови, читання диктантів явно відрізняється від того, як спілкується диктор або, наприклад, письменник, чи той самий актор на сцені. Тому чи потрібно навколо цього розводити такі дискусії і, знаєте, намагатися одне одного в ложці води втопити? Заради чого? А з приводу диктанту, те, що багато хто казав, що він дурнуватий, ну, це ваше суб'єктивне враження. Бо, наприклад, моє текст доволі крутий, адже він оголює ті нерви, які нам так підсвітила війна. Треба жити. Друзі, ми щоденно бачимося зі смертю. Треба жити. З приводу дивних, на вашу думку, слів міжяр'я, підяр'я, так це є в програмі 6 класу, 5, тоді, коли вивчається апостроф. Коли я готую учнів до НМТ, ми теж беремо цю тему, і про слова міжяр'я, підяр'я я теж їм говорила. З приводу леліток, товариство, чому ви знаєте, що таке паєтки? Росіянізм, а не знаєте, що таке лелітки? Ай-яй-яй. А щодо діалектів, так українська мова побудована на базі діалекту. Згадайте Котляревського і Полтавщину. Тому такі закиди, як на мене, зовсім не виправдані. Єдине, що мене збентежило, то це слово «донат», бо в українській мові немає донатів. Якщо ми говоримо про слово іншомовного походження на позначення пожертви, офіри, внеску, то це donate. Тому донейтити, а не донатити. Ну, але це таке. Чи потрібно нам згуртовуватися навколо цього цькування? Вважаю, що ні, адже українська мова має об'єднувати, а не роз'єднувати. Тому, друзі, перегортаємо сторінку, крокуємо далі і дбаємо про мову.